До нас приїжджали переселенці, які хотіли залишитися в нашому селові, але їм почали казати, що школи тут скоро не буде, школа закриється, і люди просто їх.
Хто казав? Хто казав? Хто казав? Хто казав? А я при чому? А депутати зараз при чому?
Переходимо.
Ні? Але ж ну, ну здоровий глузд, ну, ну, ну я не,
Та ну,
Так навіщо робити, скільки коштів скасовали на підвал, зробили повністю все те, що потрібно, і тепер закривається школа.
я не розумію.
Навіщо?
Для того, щоб існувати ще три роки, як ви існували три роки, то для того потрібно.
Ми від- оббиваємо три кубки.
Ні, це вже
А тут не зацікавлені, ні ви не зацікавлені в школі.
так, переходимо до голосування.
Шановні, школа ж не закривається. Ну не кажіть, що школа.
Те село у нас скоро хутір буде, то- тому що при владі Геннадія Сувича у нас все тільки закривається, коли у нас ніхто ніде нічого хорошого не зробив, все тільки хуже і хуже і хуже.
не повезло громаді.
Не повезло взагалі.
Я, я з вами погоджуюсь.
Так, є ще питання? Нема. Переходимо до голосування.